Франція в першій половині дев'ятнадцятого століття уособлювала революційну модель розвитку. Прихильники старого порядку, що повернулися до влади в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, спробували відновити його, однак зустріли рішучий опір, який вилився в Липневу революцію тисяча вісімсот тридцятого року. Небажання режиму липневої монархії йти на поступки іншим політичним силам знову загострило ситуацію в країні. Історичне значення Бельгійської революції тисяча вісімсот тридцятого року полягає в тому, що за її підсумками країна звільнилася від голландського панування і стала незалежною державою.